Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. У цьому відео я розповім вам про догляд за ліліями після цвітіння. Ось в мене лілій небагато, 4 кущики, їм буквально 2 роки, і я їх просто особливо їми не цікавився раніше, але зараз вирішив також їх посадити, і того року я їх зібрав всі в одне місце, ось сюди, на цю клумбу, і замовив ще декілька цибулин, не декілька, а десь, мабуть, до десятка. І ось на цьому місці буду цієї восени, зараз у вересні, їх висаджувати, коли вони приїдуть, десь у вересні, у жовтні. От. Але хочу розповісти про ті, що маю наразі. Ось лілії відцвіли. Відцвіли вони 3 тижні тому. Ось цей кущик відцвів трошки раніше, десь вже як місяць, але я його залишив, щоб вам показати, що буду далі робити. А ці зараз буду приводити до ладу і розповім, що ми робимо далі. А далі, якщо ми хочемо, щоб наступного року наші лілії гарно і пишно цвіли, нам треба зробити декілька нескладних речей. Ну, по-перше, нам треба прибрати ось цю зелену масу. Ось бачите, не залишати ось такі стовбури, великі пагони. Після того, як вони відцвіли через 2-3 тижні, треба обрізати ось цей пагін на 20 см приблизно. Так як ось це я попередньо обрізав, як ви бачите. Ось. Тепер робимо цю ж саму процедуру із цими трьома кущиками. І зрізаю останній пагін, останній кущик, десь приблизно 20-30 см. Ну, так, щоб залишити трошки більше листочків. Що ж, для чого це все робиться? Ну, по-перше, щоб цибулинка набиралася сил, щоб зелена маса, ось ця у цих лілій, не забирала всі поживні речовини з цибулини. Тому що зараз цибулини йдуть вже у спокійний стан, їм треба набиратися сил, от, і закладати нові маленькі цибулинки і квіткову бруньку. На наступний рік у такому разі буде гарне пишне цвітіння, але цього недостатньо. Для того, щоб цибулинка набралась дійсно гарних сил і мала всі поживні речовини для свого розвитку, її треба підживити. А підживлюємо ми її добривами фосфором і калієм, але в основі цих добрив має переважати фосфор. Тож для цього я підготував добриво монофосфат калію. Ось таке водорозчинне добриво.
Як можете побачити, тут склад так, 52% фосфору і 34% калію. А якщо у вас немає такого добрива в господарстві, а є, наприклад, суперфосфат, можете його розвести, але там тільки фосфат, якщо я не помиляюсь, там 19% цього фосфору у складі. І до нього додавати необхідно ще буде окремо калій шукати. Треба буде ці гранули розчиняти у теплій воді, ну, трошки мороки буде. От, тому краще ось мати ось таке вже готове добриво, 10 грамів на, тут написано 7-10 грамів на 10 літрів води, і вносимо це добриво ось сюди, у ці цибулинки. І, до речі, дуже важливо, у цей час повністю виключаємо з підживлення саме азот, тому що азот він не потрібен наразі ліліям, бо ці лілії почнуть, так би мовити, жирувати, набирати, а якщо ви додасте азот, зелену масу, і цибулинка буде витрачати свої сили саме ось на це бадилля, ось на цей пагін. Тому тільки фосфор і калій. Те, що допоможе ліліям піти на зимівлю спокійно, вони будуть уже більш підживлені і гарно перезимують цю зиму. Але перед тим, як ми підживимо, треба трошки розрихлити ґрунт. Ось так. Зараз я подивлюсь, як бачите, земля тут недостатньо волога, тому перед тим, як пролити добривами, нам необхідно розрихлити. Ну, тут земля пухка, тому що я постійно розрихлюю після дощів особливо. От, щоб там був кисень, потрапляв до цибулинок. Так що тут проблем з цим немає. От, розрихлили. І перед тим, як додати сюди, пролити їх добривами, треба спочатку пролити водою, щоб ґрунт був вже вологий. Тому що якщо ви зразу будете проливати добривами, то він піде наскрізь туди глибше, ця вода з цими речовинами, з цими добривами, і ефекту як такого не буде. Треба, щоб вода промочила місце, промочила цибулинку, а вже потім зверху ми додаємо воду з добривами, тобто сам розчин. Ну що ж, набрав води. Ось. Тепер ми просто прольємо.
Тут трошки такий схил, але нічого. Ну і ще трошки. Так. А тепер візьмемо монофосфат калію і розведемо у воді. А у мене є така своя ось мірна ложка столова. Тобто для кожного добрива я вже знаю, яка кількість його має бути на цій ложці, тому ось саме монофосфату візьму ось стільки. Це така ось неповна ложка. Це буде в мене 10 грамів. Ось. Десь приблизно 8-10. Як бачите, кристалічний порошок, тому він дуже добре і швидко розчиняється у воді, водорозчинний. Висипаємо. І вже цю лійку знаю, тому зараз додам сюди 10 літрів води і буду поливати лілії. Ну що ж, тепер поливаємо добривами. А поливаємо десь з розрахунком 1 літр під кущ. Ось, як бачите, вода вже йде під землю більш повільно. І це добре, тому що вона туди там затримається вже біля цибулинок. Ну що ж, друзі, ось пролив я всі 4 кущики. І після цього обов'язково також необхідно зарихлити сухою землею. Все, як бачите, підживив лілії. Те, що залишилось, наприклад, ось ці добрива розведені, можна під якесь дерево вилити, воно вам тільки скаже дякую. Тому що на осінь якраз те, що треба, і фосфор, і калій. Ну а лілії більше ми не будемо турбувати. Надалі вони будуть чекати весни, а зараз набиратимуться сил і будуть відпочивати, щоб наступного року нас тішити своїм новим пишним, яскравим, ароматним цвітінням.
Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться у коментарях вашим досвідом щодо догляду за ліліями. На все добре і все буде Україна!